Ходячі мерці. Деріл Діксон. Немає жодних сумнівів у тому, що «Ходячі мерці» є одним із найбільш популярних серіалів сучасності. Після одинадцяти сезонів цієї захопливої історії одним із фаворитів у глядачів став харизматичний Деріл Діксон. Тому зовсім не дивно, що рішення творців дати Дерілу свій власний спін-офф шанувальники цього героя зустріли із великим захопленням. Деріл Діксон – це вже шостий серіал у кінофраншизі «Ходячих мерців». Сюжет нової історії переносить нас до Франції. Після трагічної корабельної аварії Деріл опиняється на французькому узбережжі, втративши спогади про те, що з ним сталося. Протягом шести серій він спробує відновити свої спогади і віднайти дорогу назад додому. Шоуранером нового проєкту став Девід Зейбел. Роль Деріла із оригінального серіалу повторює незмінний Норман Рідус. Також до своїх ролей повернулися Поезі Клеманс та Адам Нагайтіс. Канал ей ем сі настільки впевнений в успіху цього серіалу, що вже встиг продовжити його на другий сезон. Підкидьок. В основі цього містичного трилеру лежить роман Віктора Лаваля, що вийшов друком у дві тисячі сімнадцятому році та отримав велику кількість почесних нагород, серед яких, зокрема, премія «Локус» та британська премія «Фентезі». Тому зовсім не дивно, що великі кіностудії буквально почали полювання на книгу з метою її адаптації для маленьких екранів. Право на екранізацію зуміла отримати стрімінгова платформа Apple ті ві плюс. Окрім елементів містики та жахів, книга водночас показувала складнощі шлюбу та проблеми надмірного батьківського контролю. Новий серіал «Підкидьок» майже не змінив тематику роману. У центрі сюжету сімейна пара Аполлона та Емми, які на власному досвіді відчули те, що новонароджена дитина – це далеко не одна тільки радість, але й недоспані ночі, хронічна втома та постійна тривожність. Незважаючи на це, чоловік та дружина намагаються бути хорошими батьками. Однак із часом Емма починає скаржитися нібито на галюцинації. Доходить навіть до того, що вона заявляє, що їх син – це взагалі чужа дитина. Таку поведінку дружини Аполлон списує на післяродову депресію. Але після того, як вона таємниче зникає, чоловік починає розуміти, що їх проблеми виходять далеко за межі реального світу. Відповідальність за зйомки цього містичного трилеру взяв на себе актор Лейкіт Стенфілд, який водночас зіграв у ньому головну роль. А сценаристом, шоуранером та виконавчим продюсером серіалу виступила Келлі Марсель. Континенталь. Серія фільмів про колишнього найманця Джона Віка у виконанні Кіану Рівза за популярністю вже давно перевершила культову «Матрицю», тому зовсім не дивно, що її творці вирішили розширити цю кінофраншизу та зняли історію, що передує подіям, показаним у Джону Віку. Як ви вже зрозуміли, міні-серіал «Континенталь» є приквелом та розповідає про становлення Вінстона Скотта. Саме він на початку сімдесятих років минулого століття заснував легендарний одноіменний готель, в якому члени злочинного світу можуть отримати прихисток, незалежно від належності до того чи іншого злочинного угрупування. Як ви пам'ятаєте, Джон Вік неодноразово користувався послугами Континенталю.
За високу плату охорона готелю ретельно стежить за тим, щоб усі гості дотримувалися внутрішніх правил, а керівництво закладу забезпечує повну конфіденційність. Власне, мережа таких будівель і стала емблемою влади та авторитету Вінстона Скотта у підпільному світі. На жаль, Кіану Рівз не бере участь у новому проєкті. Незважаючи на це, головні ролі в серіалі зіграли такі відомі актори, як Мел Гібсон та Колін Вудел, який, власне, і втілив образ молодого Вінстона Скотта. Крапополіс. Анімаційний репертуар Дена Хармона, який є одним із творців Ріка та Морті, продовжує розширюватися. В новому мультсеріалі присутні всі його улюблені теми, серед яких, зокрема, проблеми в особистих відносинах, сімейні конфлікти та критика соціальних інститутів. Усе це Хармон, як завжди, приправив сатирою у фантастичному сеттингу. Варто звернути увагу на те, що Крапополіс став першим мережевим телевізійним мультсеріалом, основаному на блокчейні, а це означає, що на офіційному сайті проєкту глядачі можуть купити ексклюзивні ен еф ті, що відкриває доступ до закритого контенту, різних сувенірів і навіть дає можливість голосувати за певні деталі, які можуть вплинути на сюжет окремих епізодів шоу. Інакше кажучи, у такий спосіб телеканали еф ікс та Hulu тепер зможуть викачувати додаткові кошти з фанатів мультсеріалу за фан-сервіс. Події в Крапополісі розгортаються у міфічній стародавній Греції та розповідають історію людей, богів та монстрів, які з перемінним успіхом намагаються жити в мирі та злагоді. Однак амбіції деяких персонажів аж ніяк цьому не сприяють. Головні ролі в проєкті озвучують Річарда Йоаді, Мет Беррі та Ганна Ведінгем. Цікаво те, що новий мультсеріал вже продовжили на другий та третій сезони, тому незалежно від рейтингів першого, глядачі можуть бути впевнені у тому, що і так побачать продовження. Покоління Ві. Цей супергеройський проєкт є спін-оффом до серіалу «Хлопаки». Його творцями є все ті ж автори основного серіалу Ерік Кріпке та Крейг Розенберг. А це означає, що похмура сатира та дорослий рейтинг R новому проєкту апріорі гарантовані. Покоління Ві характеризують як голодні ігри про надлюдей. Його події розгортаються одночасно з четвертим сезоном «Хлопаків» та показують життя студентів єдиного в країні коледжу Vought International, в якому молоді люди можуть стати професійними супергероями. Цей навчальний заклад відбирає тільки найбільш перспективних та обдарованих осіб і протягом кількох років формує з них героїв. Однак глава Vought Джон Годолкін бачить у них не просто героїв, але інструменти своїх амбітних планів. Коли студенти починають розпізнавати справжню природу свого навчального закладу, перед ними постає складний вибір – підкоритися Годолкіну або ж кинути тому виклик. Оскільки четвертий сезон «Хлопаків» раніше дві тисячі двадцять четвертого року можна не чекати, тому якщо ви сумуєте за пригодами цинічних та егоїстичних супергероїв, то «Покоління Ві» саме той проєкт, який власне і покликаний заповнити порожнечу до виходу нового сезону основного серіалу.
На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані серіали вересня пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.